Інспектори ДАІ запевняють, жодних вказівок не випускати чи затримувати автобуси з активістами з Тернополя не отримували, а транспорт зупиняють через ожеледицю на дорогах та погіршення погоди.
Таких вказівок працівники Державтоінспекції та працівники ДПС таких вказівок не мають. Дані транспортні засоби зупиняються в зв'язку з погодніми умовами. Водіїв попереджується і наголошується водіям, що погодні умови ускладнені, дорога є важкою, тому відповідно наголошуємо водіям чітко дотримуватись вимог правил дорожнього руху, а по можливості утриматись від далеких поїздок. Щодо випадків, щоб не пустити автобуси на Київ або любими там шляхами їх затримати, у нас на даний момент таких випадків не було.
Зупинити та попередити водіїв про складну ситуацію на дорогах – обов'язок інспекторів ДАІ, вони його виконують. А ситуація на автошляхах області справді непроста. Василь Барановський каже, що саме комунальні та дорожні служби мають відповідати за стан доріг як в місті, так і в області.
Складається думка в громадян, що за дороги, за дорожні знаки несе відповідальність автоінспекція. Це думка хибна, так як є відповідно власник автодороги, за це несуть відповідальність комунальні та дорожні служби.
З ініціативи ДАІ на складних ділянках доріг цілодобово працюватиме КрАЗ, який буде допомагати великоваговому транспорту. Про це йдеться в розпорядженні міського голови Тернополя. Також, аби уникнути аварійних ситуацій, ДАІ запропонувала відділу технагляду міста перевести світлофори в режим миготіння жовтим світлом. Щоправда, лише на тих дорогах, де може бути ускладнений рух транспорту.